Друзі, схоже, що союзники та Сполучені Штати Америки нарешті збагнули, що Україні треба перемагати. Передають п'ять систем П П О та дванадцять літаків. Про це і не тільки далі в сюжеті. Ви на каналі Новин. Мене звати Олексій. Поїхали. Винищувачі F шістнадцять наразі перебувають вже в дорозі до України з Данії та Нідерландів. Про це оголосив державний секретар С Ш А Ентоні Блінкен на громадському форумі НАТО. Вони будуть в небі над Україною вже цього літа і допоможуть Україні ефективно захищатись від російської агресії, заявив він. Тим часом Білий дім оприлюднив спільну заяву президента С Ш А Джо Байдена, прем'єр-міністра Нідерландів та прем'єр-міністра Данії про постачання F шістнадцять в Україну. Таким чином, уряди Данії та Нідерландів перебувають в процесі передачі F шістнадцять за підтримки Сполучених Штатів в Україну. Більш детальні подробиці про постачання таких літаків, звичайно, не розкриваються з міркувань безпеки. Але стверджується, що зміцнення повітряного потенціалу України включатиме повноцінні ескадрилі F шістнадцять, а до їх складу зазвичай входить дванадцять літаків. А раніше стало відомо, що Україна зберігатиме частину F шістнадцять за кордоном, ну щоб вони не стали мішенню для російських атак. А також Норвегія вирішила передати Україні шість винищувачів F шістнадцять. Поставки літаків почнуться у поточному році, про це сказав прем'єр-міністр Норвегії. За його словами, здатність України захищатися від атак з повітря має вирішальне значення для її оборони від Росії. А відомо, що у розпорядженні Норвегії було сімдесят чотири винищувачі F шістнадцять. Всі вони були зняті з озброєння у двадцять другому році. Після цього тридцять два літаки було продані Румунії. А також раніше у Норвегії заявляли, що Україна отримає найновіше озброєння для F шістнадцять. Завдяки цьому можна буде наносити удари на велику відстань. В додаток до цього Україна отримає п'ять систем П П О. На відкритті саміту НАТО президент С Ш А Джо Байден заявив про історичну передачу Україні п'ять додаткових стратегічних систем протиповітряної оборони від С Ш А та партнерів. Зазначається, що чотири батареї «Петріот», три від С Ш А, Німеччини та Румунії і ще одну спільно зберуть в Нідерландах з іншими партнерами, передадуть в Україну. В додаток до цього Італія передасть додаткову систему САМП-Т. Нарешті такі п'ять систем протиповітряної оборони допоможуть захистити не лише українські міста та мирних жителів, а ще й військових на фронті. Байден також наголосив, що таким чином союзники посилають чіткий сигнал Москві, що, що підтримка України вона сильна та непохитна. Байден додав, що С Ш А разом із партнерами працюють над наданням Україні цього року ще десятки подібних систем П П О.
А в додаток до цього найближчими місяцями США та партнери мають намір надати Україні просто десятки тактичних систем протиповітряної оборони, зокрема NASAMS, Хок, Айріш-Ті та системи «Гепард». Ці системи ще більше розширять протиповітряну оборону України, таку заяву зробив президент США. Він відзначив, що Америка надає підтримку Україні в партнерстві з членами НАТО та коаліції з понад п'ятдесят країн. Також Байден наголосив, що США перенаправлять в Україну перехоплювачі, які були заплановані для постачання в інші країни. Росія програє в цій війні, сказав Байден. Кремль втрачає людей на фронті, росіяни покидають країну, а Україна залишається вільною та незалежною країною. Україна може, до речі, і повинна зупинити Путіна, заявив Байден в своїй промові. Також я вам нагадаю, що раніше держсекретар США анонсував дуже сильний а, пакет допомоги для України на саміті НАТО. Також під час саміту президент України Володимир Зеленський та, та президент США Джо Байден проведуть окремо двосторонні переговори. В додаток до цього Україна і Люксембург підписали безпекову угоду. Люксембург допомагатиме в залученні джерел фінансування та підтримуватиме зусилля України щодо інтеграції оборонної промисловості до стандартів НАТО та Є С. В угоді також йдеться про розширену співпрацю у сфері оборонної промисловості. Україна і Люксембург підписали безпекову угоду, яка розрахована на десять років. Про це повідомив Офіс президента. А в документі Люксембург чітко підтверджує свою підтримку майбутнього членства України в Є С і НАТО, що дуже важливо. Я вам нагадаю, що два дні тому Україна і Польща уклали подібну безпекову угоду, але вона передбачала навіть можливість перехоплення ракет і дронів у повітряному просторі України з території Польщі, які летять в напрямку до Польщі. Такі рішення підтвердив президент України Володимир Зеленський. А на другий день свого офіційного візиту до США для участі в саміті НАТО у Вашингтоні Зеленський анонсував швидке рішення партнерів щодо еф шістнадцять для України, підписання нових безпекових угод і понад десять зустрічей з іноземними лідерами. За словами Зеленського, вчора для України ми отримали рішення ще про п'ять систем «Петріот» і десятки інших систем П П О, а сьогодні рішення щодо літаків. Також президент анонсував підписання двох нових безпекових угод з партнерами. А в додаток до цього Зеленський проведе щонайменше десять перемовин з лідерами різних країн та зустрінеться в Конгресі С Ш А з представниками демократів і республіканців. Країни НАТО домовилися про незворотність вступу України до Альянсу, і наразі це максимум, що можна зробити для Києва, так заявив президент Литви. А в самому тексті декларації саміту буде відображено принцип незворотності щодо інтеграції України до НАТО, і цей процес буде незворотній. Це той, до речі, компроміс, який НАТО могли запропонувати українцям, а українська сторона вже погодилася з цією версією тексту. Члени НАТО також погодилися надати Україні сорок мільярдів євро упродовж двадцять п'ятого року, повідомив Білий дім. Половину цієї суми покриють Сполучені Штати, а другу половину – союзники. Гроші підуть на військову допомогу, супутні замовлення, товари, а також на навчання. В додаток до цього, країни НАТО нададуть понад сім мільйонів доларів для підтримки жінок у Збройних силах України, включаючи понад десять тисяч уніформ, взуття та іншого необхідного для жінок спорядження, повідомив держсекретар С Ш А. Також Україна може використовувати ракети Storm Shadow для ураження військових цілей на території Росії, так заявив новий прем'єр-міністр Британії Кір Стармер. А за його словами, Київ сам має вирішувати, як використовувати ракети Storm Shadow, передані Великою Британією. А також Нова Зеландія надасть Україні майже десять мільйонів доларів військової допомоги. Ну а тим часом в Росії не вистачає боєприпасів, а також військових для масштабного наступу в Україні. Для цього їй необхідно забезпечити значні поставки боєприпасів з інших країн на додаток до тих, що вона вже має, так заявив на брифінгу високопосадовець НАТО. А він нагадав, що Росія набирає близько тридцяти тисяч військових щомісяця, а і це дозволяє їй нести великі втрати на полі бою. Водночас, за оцінками НАТО, Росія безсумнівно, на жаль, зможе витримувати життя в умовах воєнної економіки ще мінімум три-чотири роки. Тому, за словами чиновника, союзники України зосереджені на тому, що їм доведеться забезпечувати Київ у довгостроковій перспективі. На цю мить в мене все. Підпишись обов'язково на канал, тисни лайк. Дякую.